Пане Музичко, ваші думки з приводу геополітичних процесів цього тижня, адже, ну, з одного боку ми бачимо це голосування, яке справді там по країнам не сильно змінилося з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, але зараз вже точно немає жодних дискусій з приводу передачі зброї, з приводу передачі протиповітряної оборони, усієї необхідної для України, тому що у Заходу зараз вже нема сумнівів, що ця протиповітряна оборона, ці засоби протиповітряної оборони якимось чином можуть потім потрапити до рук росіян.
Передусім, складно не погодитися або неможливо не погодитися з паном Тарасом щодо кількості країн, які би підтримували нашу державу у боротьбі проти російської агресії. Але світ справді дуже різноманітний і неоднозначний, не чорно-білий, тому в кожної групи тих країн були свої інтереси, які пов'язані так чи інакше безпосередньо чи опосередковано з нашим агресором. Тому, мабуть, вони або утрималися, або просто не голосували. Але слід згодитися, що нашій дипломатії треба і необхідно працювати з тими країнами для того, щоб отримати більшу підтримку. Наприклад, країни Африки, Ангола, Конго, Південна Африка, Південної Африки там надзвичайно великий потенціал. І з цими державами потрібно працювати. У нас там прекрасний посол, до речі, в Південній Африці станом на зараз. Щодо Парламентської асамблеї Ради Європи, ну, я пригадую кілька років тому, як практично під аплодисменти було повернуто агресора Російську Федерацію до складу цієї дуже поважної європейської організації. Але в мене виникає питання: Росія що, перестала платити членські внески? І тому так одноголосно її засудили і визнали державою терористом. Ну, це так, тролінг легкий. А загалом за останніх півтора тижні відбулися дійсно карколомні події, які надзвичайно пришвидшили весь рух, котрий відбувається зараз на планеті Земля. Тільки за останні дні відбулися такі події, як резолюція Організації Об'єднаних Націй, Генеральної асамблеї, Рамштайн, а передували цим подіям зустріч країн Великої Сімки. І всі ці ухвали, резолюції, вони однозначно демонструють нам, що зараз радикально змінюється ставлення і до Росії. Західний світ втрачає певні бар'єри і свій легкий в лапках переляк щодо цього великого монстра, який лякав останні, напевно, ну, понад 50-70 років Європу, європейський світ після завершення Другої світової війни.
Оскільки це була ядерна держава, і вона є, зрештою, світ західний був чомусь переконаний, що це справді надзвичайно велика потуга. І це, як виявилося, і довели українські збройні сили, і наш героїчний мужній народ, колос на глиняних ногах. Безперечно, він впаде, але все рівно проблеми залишаються. І тут, як на мене, є два великих питання для світової спільноти. Перше, що робити з цією ядерною зброєю, це те питання, яке виникло в 91-му році після розпаду Радянського Союзу. І друге питання, як облаштувати цього великого потужного монстра, який є на сьогодні, щоб ця держава стала або меншою, або більш демократичною, ну, більш прагматичною і могла інтегруватися у цивілізований світ. І на ці питання, я так розумію, поки що Захід відповіді немає. Але те, що зараз було ухвалене рішення про активне збільшення і нарощування різних видів озброєнь, в тому числі протиракетної оборони, протиповітряної оборони, це величезний плюс. На кінець-то Захід перестав боятися. І про це говорять висловлювання навіть дипломата європейської дипломатії Жозепа Бореля, який сьогодні сказав, що на ядерні погрози або на ядерну атаку НАТО відповість фізичною силою. Як на дипломатичній мові це означає, що хлопці, вам гаплик, якщо що. От, якщо так спрощено.
Ну, тут важливо.
Фіналізуючи вже цей ефір.
Трохи статистики до попередньої інформації щодо УПА. Мене вразила інша цифра: 49,6% українців з похибкою плюс-мінус 2% вважають, що Степан Бандера – національний герой і ставляться до нього позитивно. Це фантастично. 67% українців вважають себе щасливими, попри те, що у нас точиться війна. Це справді неймовірна нація. В цей час, коли ракети агресора падають на наші голови, коли помирають люди, помирають діти, у нас немає світла, немає води, наше життя під загрозою, а ми себе вважаємо щасливою нацією.
І співають пісні в метро.
І співають пісні в метро. Це варте поваги. І, користуючись нагодою, хочу привітати наших захисниць і захисників завтрашнім святом. Рівно ж, як і свого молодшого сина, який зараз теж служить в Збройних силах України, побажати їм здоров'я і перемоги всім нам, і мирного неба.